Їду дивитися будинок в село Будеї Одеської області. Дорога до села не ідеальна, та їхати можна. В Будеях в центрі асфальт, та будинок знаходиться в кінці села. До нього пристойна рівна ґрунтівка. І повз будинок найкоротший і найзручніший виїзд на трасу до Кодими. Обійстя розташоване трохи вище рівня вулиці. Від вулиці дерев'яний паркан по бетонних стовпчиках, ще міцний, та металеві ворота з хвірткою. Стан теж нормальний та покрасити треба. Біля паркану вишні, що гарно родять. Далі заїзд трактором до городу. Двір вимощений бетонними плитами, між ними росте трава. Праворуч будинок, за ним підсобні приміщення, що використовували як комору. Прямо гараж. Ліворуч літня кухня, за нею погріб, далі комори. Між кухнею та гаражем вихід до городу. Між коморою та гаражем до господарського двору. Будинок на високому цоколі, вхід по чотирьох сходинках. Під цоколем зроблена буда для собаки. Будинок цегляний, стіни в нормальному стані. Значущих тріщин я не побачила. Дах шиферний, ніде не тече. Водостічні труби та відливи зроблені. Відмостка в гарному стані. До будинку двоє дверей. Правіші двері ведуть до будинку, лівіші – до величезної заскленої веранди. Вхідні двері дерев'яні, двостулкові, ще міцні. Над дверями металеві піддашки з ажурним оздобленням. Вхід в будинок через засклену веранду. Дивіться, які чудові дерев'яні бамбелі. Вхід з веранди в будинок через двійні дерев'яні двері. Всі міжкімнатні двері дерев'яні, міцні. Мені подобається такий дизайн. Всі вікна в будинку дерев'яні, два комплекта рам. І я забулася спитатися, чи є можливість знімати одні на літо. Вікна міцні. І насправді я не впевнена, що металопластик завжди краще за якісні дерев'яні вікна. З дверей потрапляємо у прохідну кімнату. Прямо спальня на три вікна. Стіни білені, підлога дерев'яна, не гуляє.
Між цією і сусідньою кімнатою некапітальна перегородка. При потребі її можна знести і зробити великий єдиний простір. Все, що є в будинку, залишається, аж до посуду та господарського обладнання. В П О все це може стати у пригоді. Праворуч з прохідної кімнати вхід у кімнату, яка правила за кухню. Тут велика українська піч. Опалення в будинку тільки пічне, село не газифіковане. В Будеї то трохи менша проблема, ніж в інших місцях, бо зрозуміло, де брати дрова. З городу видно величезний ліс, а інший, ще більший, знаходиться за трасою на Кодиму і належить вже до Вінницької області. Дрова можна виписати в будь-якому з лісництв. Піч опалює всі кімнати будинку. Закриті двері, їх просто утеплили. Краще цей перестінок закласти. Праворуч санвузол з вікном. Тут душова кабіна, рукомийник, бойлер та унітаз. На підлозі плитка, зроблена витяжна вентиляція. Вода централізована, по вулиці, вхід води біля паркану. Праворуч маленька спальня з одним вікном. Косметичний ремонт побілити, покрасити, звісно, вже потрібний. Другі двері ведуть на величезну вздовж всього будинку засклену веранду. Кімната без опалення. Колись тут на свята збиралася вся сім'я. Досі стоять довгі столи. Місця хоч весілля гуляй. Мені бачиться, що тут можна зробити шикарний зимовий садок з безліччю квітів. Взимку тоді потрібно трохи гріти, та зими тут теплі. А скільки тут розсади можна виростити? Стара клуня, де зберігалось чиєсь придане. За нею інші двері з веранди у двір. Всі вікна дерев'яні, в гарному стані. Вимити оці всі вікна бодай раз у рік, то буде челендж. Вся площа будинку сто двадцять квадратних метрів, враховуючи веранду. Дах на веранді з алюмінієвої жесті. Стеля підшита крагесом по рейках.
Навпроти, через двір, велика літня кухня з двох кімнат. Вхід туди через невеличку веранду. Підлога дерев'яна. В веранді поверх дерева лінолеум. В кухні велика українська піч з духовкою та котлом. Воду гріти, самогоночку варити. В сусідній кімнаті газова плита з балоном і холодильник. Старенький, але працює. Цією кухнею користувалися постійно. І взимку теж. В будинку майже не готували. Наступні двері – глибокий погріб по сходинках, повністю на всю довжину обладнаний стелажами. І в ньому зберігаються старі діжки для вина. За погрібом сараї для зберігання всього. Перед ними відкрита дерев'яна тераса по стовпчиках. Заїзд із двору прямий і зручний. Навіть я б заїхала без проблем. Гараж довгий, але вузький, на невелику машину. Господи, чого тільки не побачиш в старих будинках. Та картина «Ленін у Смольному» нині трапляється нечасто. Господарський двір. Тут курник, корівник, свинарник. Оця кормушка для свиней називається куча. Капітальний чистий літній туалет. Він потрібний, щоб кожного разу не тягнути бруд з городу у будинок. Вигрібна яма за будинком. Подсібні приміщення міцні і у пристойному стані. Не знаю, навіщо в господарстві стільки сараїв. Та позносити їх завжди простіше, ніж побудувати нові. Город он до тих великих горіхів. Вони всі теж відносяться до цього господарства і кожний рік гарно родять. Господарі займалися заготівлею горіхів. Горіх в наших селах як валютний запас, а в цьому обійсті їх ціла скарбниця, великі, здорові, родючі. Земля чорнозем, що не посій, те й вродить.
Готовий бізнес, який продається разом з будинком. двадцять соток засаджені сортовою ремонтантною малиною. Її цього року обробляли. Всі бур'яни виполоті, міжряддя закультивовані. Але ж не поливали, бо у господарів є ще своє величезне малинове господарство. Тож врожаю на ній зараз мало. Восени її треба буде скосити, і наступної весни вона знов відросте. На ділянці зроблено крапельний полив, прокладено труби. Є ємність, у яку насосом накачують воду. Вода подається з копанки нижче по схилу. Он там садок. Він гарно родить щороку. Черешні білі, червоні, абрикоси, яблука тощо. Вид з городу прекрасний, на величезний ліс. Кажуть, грибний, опеньки, маслюки. Був би час, збирали. Інший великий ліс через трасу. Навкруги села багато зариблених ставків. Село стоїть на річці Кодимі. Оті всі горіхи аж донизу належать до цієї ділянки. Буде чим займатися довгими зимовими вечорами. По документах ділянка двадцять п'ять соток, але землі тут більше. Глибока жомова яма. Дуже глибока. Там є драбина. Та я не уявляю, як щось можна з такої глибини по драбині підняти. Хоч нині рідко побачиш жомову яму, що використовується. Поруч в бесідці басейн для зберігання запасу води. Кажуть, цілий, кажуть, десь три з половиною куби на стандартну водовозку. Город прекрасний. Малиною займалися спеціалісти, є в кого розпитатися та попросити поради. Якщо комусь потрібно не просто жити в будинку, а жити з землі, це прекрасна можливість. Ціна п'ять тисяч доларів. Документи готові. Посилання на O L X в описі. В селі Будеї проживає десь тисяча двісті людей. В центрі трохи все закинуте і раніше було краще. Та в селі є магазини, ФАП, пошта. Можна провести дротовий інтернет. До найближчого міста Кодима сімнадцять кілометрів, і там є вся необхідна інфраструктура. До Балти тридцять чотири кілометри, до райцентра Подільськ, колишній Котовськ, п'ятдесят шість кілометрів, до Одеси двісті п'ятдесят. Місце дуже тихе і спокійне. При потребі до Молдови сорок кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.